Сонечки мої, усім велике-велике привіт! Я неймовірно рада вас вітати і дякую, що доєднуєтесь до нас. В мене для вас неймовірний сьогодні сюрприз, навіть новорічний. Я сподіваюся, ви скучили за заняттями з хореографії, так? Ну, тоді будемо розпочинати. Нагострили свої вушка, підготували своє тіло і будемо розпочинати зараз неймовірну руханку. З нами сьогодні пані Наталя, і будемо, давайте рухатися і розучувати нові танці. Пані Наталя, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день, рада також всіх вітати, рада всіх бачити. Як ваш настрій? Якщо чудовий, покажіть окейчики. Якщо поганий, всіх чудовий. Ага, ви всі смачно поїли? Ага, добре. Багато їли?
А хто ж їсть перед руханкою, а?
Ну, я й перевіряю, то в мене така перевірка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs>
Ну, нічого страшного. Так, поїхали. У нас сьогодні буде, я не знаю, чи вам вже сказала, але ми сьогодні після руханки будемо вчити, трошки після розминки будемо вчити один тренд Тік-Току. Отже, поїхали. Піднімаємося на ніжки, стаємо в паралельну позицію. Ноги на ширині плеча, руки на поясі, поїхали, голова. Вниз, назад. Плечі. Вниз, вгору, вниз. Швидко. Шейка. Окей. Плечі вперед, назад. Плечі вперед, назад. Швидко, швидко, швидко.
Поля серед поля і співає, і шумить, вітер жита віє, облітає хмарами, простори які, любо мило землі, та на колоски, та всі в сріблі в золоті, там у тополі на полі, там у простори я йду, я йду, я хмара похмура, але мене є, але мене є.
Грудна клітина. Вправо, вліво, вправо, вліво. Раз, два. Швидко. По колу. Змінили напрям. Вліво. Окей, підняли ручки догори.
Там у простори я йду, я йду, я тополі на полі.
Плечі. Раз, два, три, чотири. Вперед.
Добре. Піднімаємо праву ножку. Раз. Розвернули на плече. Повернули. Пустили. Ліва. Раз, два, три. Вниз. Добре. Взяли замочок, коло. Змінили напрям. Добре. Права ручка, ліва. Добре, тепер стаємо права ніжку вперед, ліва назад. Ліва ручка. Змінили. Змінили.
Пані Наталя, ми вас не бачимо. Є, бачимо.
Змінили. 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 Добре. Тепер ручки вниз, навхрест, в сторону. Навхрест, в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Навхрест, в сторону. Навхрест, в сторону назад. Раз, два, три, чотири. Окей. Зараз буде таке відчуття, ніби ми приклеїмо руку на скотч вперед до стінки. Ага. Хочемо відсунутися, рука залишається. Ставимо ручку. Корпус рухається, а рука залишається. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! А тепер працюємо хвильками. Хвилька вниз. Уявляємо, ніби у нас перекладина. Ми ниряємо вниз. Раз, наверх винирнули. Вниз нирнули, винирнули. Поїхали. Вниз. Винирнули, вниз, винирнули. Тепер уявляємо, ніби в нас тут стоїть перекладина, ниряємо. Раз. І вліво. І вправо. І вліво. І вправо. І вліво. Окей. Поїхали, розтяжечка вниз корпусу. Ноги на ширині плечей. Нахиляємо корпус рівненько вниз до ніжок. Ніжки на ширині плечей. Пробуємо торкнутися до землі. Пробуємо торкнутися пальчиками. Якщо виходить, ставимо повну долоньку. Якщо в кого виходить, можете опускатись навіть на лікті. Поставили пальчики, в кого виходить, ставимо долоньку, в кого виходить, пробуємо опускатись на лікті.
Молодчинки. Друга широка позиція. Покачаємося вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Супер. Добре. Ручки в замочок. Вперед. І сидимо. Думаємо, думаємо про те, що ми хочемо загадати в Миколая. А, Миколайчик вже прийшов, Діда Мороза. Думаємо, сидимо, гадаємо. Добре, можемо ще собі допомогти подумати. Поставили ручки на підлогу. Окей. Розвертаємо стопи вперед в камеру. Тепер у нас голова перша піднімається, перша голова, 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 голова піднімається. Супер. Круто. Тепер підняли праву ніжку, замочок в руках зробили, ніжку зафіксували, опорну ногу вирівняли і пробуємо ніжку дотягнути до живота, спину при цьому вирівняти. Я вам відкрию секрет. Якщо ви втягнете коліно на опорної ноги, опорна нога – це та, на якій ви стоїте, то ви не будете падати і хитатися. Якщо ви дуже сильно підтягнетесь наверх, станете ніби струночки, я не знаю, як залізо, як дерево, тверді, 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 поміняли, то будемо стояти, можемо стояти так довго-довго. Якщо тільки ми пом'якшуємо коліно, ми починаємо хитатись. Витягнулись. Молодці. Добре. Праву ножку відвели до сторони. Можете руку відкрити в сторону, можете вгору, можете вперед, вниз, можете по колу поводити, можете себе вушко почіпати, животика почухати, перевірити спинку, чи спинка рівна. Добре, всі перевірили? Добре, можете ще колінко почухати, якщо виходить. Супер. Змінили.
Пані Наталя, ми вас щось не чуємо, не бачимо. Чи все добре? Всі стоять, всі стоїмо. Луїза, Злата, всі стоїмо і тримаємося за колінку. Ні, ніхто не казав, що не можна, що ми зупиняємось. Вікуля, давай ще стоїмо. Даруся, молодець. Супер, всі витримали і вистояли. Пані Наталя, ви з нами? Щось я вас не чую.
Так, зараз мене чути.
Є.
Я не знаю, в чому проблема.
Так, все добре.
У нас бувають проблеми з зв'язком. Окей, зараз ми попробуємо з вами побудувати різні фігури ручками. Перше попробуємо зробити трикутника. Всі пальчики торкнулися. Угу. Добре, направили на мене. Окей. Мізинчик, безім'яний, вказівний, середній. Відкрили. Прокрутили вниз. Ага. Добре. Вийшло. Права ручка. Права ручка. Направлена в ліву сторону, ліва вправу, і вони цілуються, торкаються великими пальчиками. Окей. Далі, наступне. У нас ручка їде в сторону. Раз. Зробили квадратика. Так. Тепер піднімаємо праву ручку вгору. Раз, відкрили. Вертаємо назад вниз. Раз, два. Окей. Квадратик. Відкрили в сторону. І раз, і два, і три, і чотири. І швидко. Раз, два, три, чотири. Добре, прекрасно. В кого вийшло, то добре, в кого вийшло так, значить, треба ще раз повільніше попробувати. Після заняття ми всі поспілкуємося. Добре, будемо ставити запитання. Тепер з'єднали долоньки разом. Серединка відокремилася, зробила квадратика, з'єднали. Квадратик, з'єднали. Квадратик, з'єднали, квадратик, з'єднали, квадратик, з'єднали, квадратик, з'єднали. Раз, і два, і три, і пам, і окей. Далі, наступне. Взяли нашого квадратика, вирівняли ручки. Раз. Окей. Це у нас буде такий крокодильчик. Раз, розвернули крокодильчика. Пальчики разом з'єднали. Повернули. Повернули. Назад. Повернули. Назад і раз, і два. Окей. Тепер у нас буде два страуса. Два страуса. Є? Раз, перевели страуси разом з корпусом. Два. Три. Але дивіться, в нас не ручки водяться, а корпус. Корпус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер підняли праву ногу, Перестрибнули наліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Тепер давайте ми з вами подивимося, який тренд Тік-Току ми будемо з вами вчити сьогодні. Готові? Покажіть окей, якщо ви готові. Супер! Я зараз вмикаю демонстрацію екрану і виводжу тренд. Зараз ми дивимося і далі будемо вчити. Раз, два, три. Має бути видно. Супер. Так. Поїхали.
Так, пані Наталя. Є. Але немає картинки. Є.
Немає картинки. Зараз, тому що у мене чомусь дуже поганий став зв'язок. Супер. Так. Все ясно? Все зрозуміло? Всім було видно добре. Гаразд. Поїхали. Ми стоїмо прямо на камеру. Окей. Ідемо вперед. І показуємо пальчиком. Ти, ти. Поїхали. Ти, ти. Далі. У нас йде скакалочка. Всі стрибали на скакалочці? Ага. Як ми крутимо? Раз, два, три, чотири. На правій ножці. Раз, два, три, чотири. Далі. Показали сердечко. 5, 6. Будиночок. 7, 8. Угу. Так, ще раз. Ти, ти. Скакалка, скакалка. Так? Далі. Сердечко вгорі. Будиночок. Угу. Поїхали. Так, зараз я попробую. Музику приготувались.
Зараз, зараз ми завантажиться. Так, приготувалися. І пішли. Раз, два. Скакалка, скакалка. Сердечко, будиночок. Окей. Тепер наступне. Присідаємо в пліє двома руками, стук в колінках двічі. Хлопок, хлопок. Є? Будиночок. Будиночок, будиночок. Далі. Хлопок, хлопок. Піднімаємо ліву ніжку і повертаємося вправо. Піднімаємо ліву ніжку, розворот назад вліво. Угу. До стінки. Раз і назад два. Є по тій же траєкторії. Поїхали. Так, встали. Поїхали боком йдемо. Ти, ти. Скакалка, скакалка. Сердечко, будиночок, хлопок, хлопок. Стрибочок повернулись, стрибочок повернулись. Є? Супер. Далі ми показуємо. Окей, нас хтось питається. От уявіть, ніч, темно, до вас хтось приходить на район, я не знаю. Ми давайте стереотипами підемо. Йдемо на Троєщині, до нас підходить гопнік, каже, у вас гроші є, ви що робите? Нема, не знаю, нема. Окей? Зробили таке, щоб я повірила. Ну, типу, бо якщо не повірю, то заберу все, що маєте. Домовились? Далі. Ще раз. Хлопок, хлопок. Поворот. Поворот назад. Нема. Далі. Цей тренд танцюється в парі. Ми беремо нашу пару, так як нас пари немає, ми беремо уявну пару навколо себе. Побігли, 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 побігли. Далі. Підняли ліву ножку, вдарили свого уявного партнера шук ножкою, дали 5 ножкою, вернулись. Все ясно? Супер. Тепер зараз ще раз поїдемо з музикою. Так. Приготувались? Раз, два. Стрибочок, стрибочок. Сердечко, будиночок, хлопок, хлопок, поворот і поворот і. Нема. Побігли.
І раз. А, вибачте, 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 вибачте. Так, я пропустила. А, ще раз. Хлопочок, стрибочок, повернулись, стрибочок, повернулись. Нема. Побігли. А, ні, стоп. Так, поїхали ще раз. Поїхали ще раз, ми зараз, пробачте, я щось пропустила. Поїхали ще раз по порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стрибочок. Стрибочок. Нема. Побігли. Є. Супер. Тепер дивіться, побігли, побігли, побігли. Стали. Тільки перед тим, як дати 5, ми маємо стрибнути два рази стрибок. Ноги навхрест, окремо, 5. Є? Побігли, побігли, побігли. Навхрест, окремо, 5. Далі стаємо ноги широко, ручку ставимо на животик і проводимо ручку в сторону. Тарарарарарам. Йдемо вперед далі. Показуємо, що нам холодно. Нам дуже-дуже холодно. Є? Супер. Тільки дивіться, якщо ми будемо йти отак, це означає, що, ну, не знаю, що ми просто щось стряхуємо, не знаю, якісь мурашки. Покажіть, що холодно, що дійсно холодно. Добре? Так, супер. Поїхали. Раз, два. Скакалка, скакалка. Сердечко, будиночок, хлопочок, поворот. Поворот. І нема. Побігли, побігли, побігли. Ще раз. Приготувались? Поїхали. І раз, два. Скакалка.
Стрибок. І немає. Побігли. Навхрест окремо. 5. І. Супер. Я бачила, всіх вийшло. Покажіть мені окейчики, чи вийшло, чи не вийшло, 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 вийшло. Супер. Тепер у нас з вами ось залишилася остання справа. Хто знає яка, хто знає яка, хто знає яка, хто знає яка. Хто знає?
Міша, ти знаєш?
Я не знаю, але я думаю, що це продовження цієї пісні може бути.
Добре, розкрию вам маленький секрет. Після того, як ми потанцювали, треба піти поїсти. Але це був жарт. Після того, як ми потанцювали, потрібно зробити заминку. Нам потрібно підняти ручки догори, вниз, вгору, зробити вдих, видих. Обов'язково перед танцями ми робимо з вами розминочку. І після танців робимо малесеньку-маленьку заминочку. Сідаємо вниз, спускаємося з вами на підлогу, сідаємо в метелика. І зараз я так за вами сильно-сильно скучила, що я хочу з вами танцювати більше і більше. Якщо у вас є якийсь улюблений Тік-Ток, і ви хочете, щоб ми його танцювали, скидайте сьогодні під посиланням, там, де було заняття, що в нас сьогодні має бути заняття зі мною, скидаємо посилання на Тік-Ток, і наступне заняття ми будемо вчити. Домовились? Далі. Супер. Якщо у вас є якісь класні пісні, і ви хочете, щоб ми їх вчили, також скидайте. Я всім відповім, все передивлюся. І пісню сьогоднішнього заняття ми з вами вивчимо, не вивчимо, просто те, що ми сьогодні вивчили, пісню ми скинемо під посиланням відео і скинемо також посилання на TikTok, з якого ми вчили. І ще зараз ми з вами попробуємо, пробачте, Наталія Степанівна сьогодні так з вас хотіла бачити, розхвилювалася, що вона забула, що ми маємо зробити ще швидше. Готові зробити швидше? Так, ну то піднімаємося.
Поїхали. Спочатку по рахунку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І стрибочок, стрибочок. І раз. І побігли. Два, три, чотири. Окремо стрибочок. Раз, хлопочок. І далі. Хлопочок. Пішли вперед. А, животика забула. Ще раз поїхали. І раз, два, три, чотири. Пішли. Раз, два, стрибок, стрибок, сердечко, будиночок. Раз, два, і повернулися. І немає. Побігли по колу. І навхрест окремо, стрибок. І раз, живіт, живіт, живіт. І хлопок пішли вперед. Тепер я зараз включу тренд, по якому ми танцювали, а ми танцюємо разом з трендом. Домовилися? Я вмикаю демонстрацію, ставлю телефон на зарядку. Поїхали! Так. А, мене чути, мене видно.
Так, все добре.
На цьому ми собі похлопали, похлопали, підняли руки догори, присіли вниз, похлопали по підлозі, по підлозі. Ага, дуже-дуже голосно, щоб сусіди почули, що вам подобається заняття.
<laughs> Дуже дякую вам, пані Наталя. Ну що, мої рідні, це починається у нас нова ера Тіктоку і ваших флешмобів. Тож, ми сьогодні підготуємо для вас музику і відео, щоб ви могли все повторити, а хто могли і розучити. Обов'язково звертайтеся для розучування цього танцю до нас на YouTube канал і, як завжди, чекаємо на ваші відеотанці. Ви неймовірно круті.
Так, я слухаю питання.
Міша, що ти хотів сказати?
Я хотів казати, що це дуже Дуже цікаве заняття. Я хотів подякувати, що такий хороший організатор провів його. Усього доброго. Усього доброго.
Дякуємо, дуже приємно.
Дуже дякуємо, Міша. Ну, раз така в нас вже тусовка починається, вмикайте свої мікрофони і давайте наробимо шуму під кінець.
Я
Всім гарного дня!
Дякую за заняття.
хочу, щоб у нас наступна пісня була, яка позначка
Дякую, па-па-па-па.
Заняття.
так.
Дякуємо.